Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас понеділок, тому, як я обіцяла в минулому відео, я знову з вами зустрічаюсь в понеділок. Повертаюсь до блогерської дисципліни і щось починаю постити. Сьогодні я хочу виконати свою обіцянку, яку я дала спочатку 4 місяці тому своїй підписниці, потім 2 місяці тому. Мені дуже соромно за те, що я так довго з цим тягнула. 4 місяці тому моя підписниця написала в коментарях, що дуже цікавиться моїми персонажами, дуже хоче почути їхню історію. Я пообіцяла, а через 2 місяці ця ж підписниця нагадала мені, що досі дуже чекає. <laughs> І я знову пообіцяла і знову не зробила, мені дуже соромно, вибачте. Я, якщо чесно, стикнулась з певними проблемами в процесі придумування плану для цього відео, як я буду вам це розказувати, тому що я не хотіла спойлерити. І це була основна причина, чому я не записувала це відео так довго. Я просто не знала, як без спойлерів розказати, так, щоб вам було цікаво. Але потім я подумала, що, come on, я ж читала так багато статей про різних вбивць, злочинців і так далі. Чи я не знаю, з чого все починається в таких статтях? Все починається з дитинства. І так, мої персонажі, засуджені за злочин, вони були надто прикольними у мене в голові. Не зважайте. А також я запускаю інтерактив «Лічильник психологічних дитячих травм» моїх персонажів Едмунда та Гарета. І в кінці ми з вами порівняємо їхню кількість і, виходячи з цього, вирішимо, хто з них стане злочинцем потім. На фоні я, як завжди, буду малювати. Наразі я малюю Гарета. Це фрейм з мого якраз таки графічного твору. Тож будемо дивитись на маленького Гарета і дізнаватись історію моїх персонажів. Потім буде маленький Едмунд. Домовились? Домовились, все, погнали. Як я взагалі придумала цих персонажів? Насправді, абсолютно спонтанно, я просто сиділа і мені в голову прийшов образ кучерявого хлопця. Знаєте, з карими очима. Я дуже сильно люблю карі очі. І ось ці карі очі стали моєю певною, до речі, гіперфіксацією, тому що я дуже люблю те, які вони темні зазвичай, і які вони теплі і задумливі. І коли кароока людина на тебе дивиться, це таке враження, ніби тебе окутує якийсь оксамит, знаєте. Люблю карі очі. І коли на них світить сонце, вони стають як бурштин, мед. Це просто магічно виглядає. Також для мене було дуже важливим, щоб у Едмунда була чарівна прекрасна посмішка, тому що я чомусь її одразу уявляла. Його посмішка теж певною мірою стала моєю гіперфіксацією, тому що я задалась ціллю навчитись малювати наймилішу, найдобрішу, найчарівнішу посмішку, яку я тільки можу намалювати. Просто стрибнути вище своєї голови в якомусь сенсі, тому що я посмішки взагалі не вмію і не люблю малювати. А тут мені прям було треба. Я подивилась на цей скетч, і він мені настільки сподобався, я просто закохалась у Едмунда, одразу придумала йому ім'я, одразу придумала йому історію, але йому не вистачало друга, тож я вирішила намалювати йому друга. І ось він поруч. Гарет, якому я навіть спочатку не придумала ім'я, настільки він здався мені звичайним. У мене була така ціль – намалювати звичайного хлопця, який просто буде симпатичним. Але я вирішила намалювати йому дуже-дуже-дуже-дуже світлі очі, якийсь контраст з Едмундом, щоб мав. І також такі настільки світлі очі викликають у мене таке враження, ніби у людини дуже печальний і складний шлях життєвий, знаєте. Також, до речі, хочу зауважити, що Едмунд має носик, як у мене. Для мене це чомусь було важливо, щоб він мав такий ніс. Я не вважаю його якимось персонажем автопортретним, і я не вкладаю у нього якусь дуже велику частку себе. Тобто я не асоціюю себе з ним і його з собою. Просто, оскільки це мої персонажі, вони, в принципі, мають щось від мене, але абсолютно не все. Просто якісь фрагментики. І отак з очей Едмунда і очей Гарета почалась ця історія. Вона розрослась у мене в голові сама, як насінинка, яка висіялась десь у глибинах моєї душі, а потім почала рости, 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 тому що мала хороший ґрунт. Я дуже багато думала і про жорстокість, і про насилля, і про психологічні травми, тому що в такі часи живемо. В якомусь сенсі, хоч я й не асоціюю себе з ними, вони все ж таки мають певну частку пережитого нами досвіду, тому що ми всі живемо у війні і всі живемо в жахливому світі. І вони теж в ньому живуть. Потім якоюсь мірою це переросло в моє дослідження людства і людини загалом. Тож, окрім того, що мені довелось шукати дуже багато інформації про ту епоху, про історію, про деталі історичні, яких я не знала, тому що я взагалі не знаю історію, якщо чесно. Не моя найулюбленіша наука. Мені ще й довелось дуже багато думати про природу людини, про мозок людини, про розум людини, про душу. Тож, виросло таке дерево. Люблю його. Сподіваюсь, ви теж полюбите. Базово. Цього персонажа з чорним волоссям та блакитними очима звати Гарет. Кучерявого хлопчика з каштановим волоссям і з карими очима звати Едмунд. Історія починається у вигаданому містечку Тейлсвуд. Це у нас Британія. І, до речі, цікавий факт, коли я хотіла знайти період часу, за який мої персонажі зможуть прожити трошки життя без війни в Британії, я такого періоду не знайшла. Я просто хотіла, щоб вони мали те, чого не мала я, але вони теж мають те, що маю я. Отак.
Також для розуміння подальшої історії їхнього знайомства і дружби я маю уточнити, що родина Гарета складається з Офелії Торнбурн і Едварда Торнбурна, це його батьки, і вони достатньо бідні в порівнянні з Едмундом. Ну, вони такий підсередній клас. Батько Гарета – посередній лікар, який нічого не досяг у житті конкретного, окрім того, що народив дуже розумного сина. Також він любить прикладатися до чарки в перервах між молитвами, тому що це дуже набожна родина, але набожна дуже в якомусь викривленому, збоченому сенсі, тому що, знову ж таки, батько любить прикладатись до чарки, любить бити маму, а також її психологічно подавляти. Тож першу травму у нас отримує Гарет. Виховання від батька Гарет отримує також, таке не дуже якісне, тому що батько комунікує зі своїм сином тільки для того, щоб сказати йому, що він ніколи не стане справжнім чоловіком, тому що батько вважає себе еталоном чоловіка, а Гарет, в нього не вродився, вродився адекватний. А мати домогосподарка достатньо змарніла через таке ставлення чоловіка, нічого не може зробити, окрім того, що у відсутність чоловіка іноді дає Гарету послаблення і материнську любов. Тож маємо ще одну травму. Я навіть не очікувала, що вона настане так швидко. Батько Гарета погано до нього ставиться. Якби зараз Едварда показали психотерапевту, психотерапевт би сказав, що Едвард є нарцисом, тому що він використовує Гарета як своє нарцисичне розширення. Бачите як? До індустріальної революції їхня сім'я була заможна, але ця сім'я індустріальну революцію не пережила і не підлаштувалась під нові часи. Тому вони втратили свій достаток і свою колишню велич. Це сталося задовго до народження Гарета, але тим не менш, батько Гарета Едвард впевнений, що Гарет має повернути велич їхній родині. І він дуже попаяний на величі, мужності, силі, гордості роду і так далі. І я б тут дуже сильно не хотіла казати завдяки, я б хотіла сказати всупереч, але тут все ж таки завдяки тому, які амбіції має батько Гарета Едвард щодо свого сина, Гарет може навчатися в достатньо пристойній школі. Тут антитравма, <laughs> напевно. І Гарету, так би мовити, пощастило навчатися в одній школі і в одному класі з Едмундом Райсвеллом, золотою дитиною своїх золотих батьків. Батько Едмунда, Крістофер Райсвелл, має власну ткацьку фабрику. Тому у нього все добре і він має багато грошей. І Едмунду пощастило рости в багатій родині. А мама Едмунда, Елізабет Райсвелл, не потерпає від домашнього насильства, тому у Едмунда мінус травма, немає домашнього насильства, окрім того, яке було допустиме в ту епоху. Казати це просто огидно. Батько Едмунда, звичайно, може стукнути кулаком по столу, але в контексті того часу це норма. <laughs> На жаль.
Також у Едмунда є три сестри. Маргарет – найстарша, моя любімка, найкраща дівчинка. Молодша за нього, але не наймолодша – Делайла, і наймолодша – Янголятко Ора. Я б хотіла сказати, що вони теж навчаються в школі, але їм такого щастя ще не дали, вони жінки. Тому вони навчаються вдома, так. Але менш розумничками вони від того не стали, вони ж жінки. Щодо Едмунда, його батьки також мають вимоги, тому що він єдиний хлопчик, і коли він виросте, а батько відійде від справ, він успадкує все багатство своєї родини і матиме дбати про старих батьків і про сестер, поки вони не вийдуть заміж. Тож, плюс травма, вимоги від батьків. І можна також сказати, що суспільство теж має певні вимоги до родини Райсвелл, тому що, якщо порівнювати з іншими людьми у Тейлсвуді, вони вважаються дуже багатими людьми. Тож вони мають постійно спонсорувати ту саму церкву, благодійні ініціативи, прихищати бідних та нещасних, годувати бездомних. Словом, вони мають тримати марку. І, виходячи з цих вимог, мама Едмунда, окрім того, що вона є домогосподаркою, хоча на відміну від Офелії вона має дуже багато служниць, має ще й підтримувати ось цей благопристойний фасад. І тут насправді дуже велика може бути дискусія щодо того, чи щира її благодійна діяльність і доброта до знедолених, чи вона просто намагається ось цей фасад підтримувати. І ось в такій, на перший погляд, благополучній і гармонійній атмосфері, купою вимог до себе, тим не менш, зростає Едмунд. В один прекрасний шкільний ранок Гарет розуміє, що він забув вдома олівець, і в найкращих традиціях зачарованої гори Манна він звертається до свого прекрасного однокласника Едмунда Райсвелла, щоб він позичив йому олівець. Чому зачарована гора? Тому що головний герой цього роману позичив олівець у Пшибислава, і після цього Пшибиславом він був зачарований, прямо як ця гора. <laughs> І це відсилка на цей роман, тому що я його дуже люблю. І Едмунд, вирваний зі своїх роздумів, звичайно ж, позичає Гарету олівець, тому що батьки вчили його ділитись, тому що він має бути добрим або виглядати. Таким чином вони познайомились. І оскільки Гарет дитина достатньо травмована і навіть трошки соціофобна, для нього такий контакт з Едмундом є просто роковим, тому що цей неймовірно красивий, неймовірно загадковий, неймовірно розумний і неймовірно багатий хлопчик звернув на нього увагу, і з тих пір Гарет думає про нього постійно. Чи думає про нього Едмунд? Якщо і думає, то, напевно, його думка така: якийсь дивний хлопчик, цікавий експонат. І Гарет йому здається диваком, тому що він достатньо сильно відрізняється від інших дітей в цій школі. Він не так класно вдягнений, як вони, він не впевнений в собі, він ні з ким не спілкується, остерігається людей, навіть їх сторониться і ховається від них в якомусь сенсі, не любить комунікувати з вчителем.
І, в принципі, поводить себе достатньо соціофобно, оскільки він травмована дитина. Так ще ти йому і олівець позичаєш, а він на тебе витріщається потім. Але мовчазна натура Гарета також і подобається Едмунду, тому що Гарет виглядає як ідеальний слухач і ідеальний компаньйон для того, щоб помовчати, оскільки життя Едмунда, воно пов'язане з постійними прийомами, званими вечерями, постійною комунікацією з людьми, щоб виглядати як янголятко в очах оточуючих. Бо він не має жодного права ганьбити свою родину. Тож Гарет йому видається прекрасною мішенню для того, щоб використовувати його для відпочинку. Як би це страшно не звучало, такий вже Едмунд. І я зараз не хочу, щоб ви вважали Едмунда поганцем. Це ви можете вирішити для себе самі. Але я хочу сказати, що Едмунд просто втомлена дитина, а не зла. Він, по суті, з самого раннього дитинства несе на собі тягар відповідальності за репутацію своєї родини. Що зараз, що потім. Майбутнє теж його лякає, тому що він буде вимушений нести відповідальність за всю родину не просто репутаційно, а ще й фізично, і фінансово. Також я хочу нагадати, що родина Едмунда дуже набожна і богобоязна, тож йому з самого дитинства товкмачували в голову ідею гріха, вини, провини, обов'язків перед Богом і родиною, а також лякали його пеклом, якщо він буде ганьбити ім'я великої родини Райсвелів. Плюс травма. Як бачите, рахунок психологічних травм 2-2. І це просто ідеальне підґрунтя для того, щоб вони стали друзями. Але не все одразу. Оскільки Едмунд та Гарет вже налагодили зоровий контакт, вони періодично ловлять погляди одне одного в церкві, в яку вони ходять, а також вони бачать одне одного в школі. І таким чином між ними встановлюється не якийсь тісний зв'язок, а такий зоровий зв'язок, знаєте? І в якийсь момент вони випадково перетинаються біля воріт Гаретова дома, тому що у Гаретової мами дуже красивий розарій. Едмунд відмічає красивий розарій його мами і хоче взяти трохи квітів для своїх сестер. І Гарет йому це дозволяє, не дивлячись на те, що він отримає по шапці від матері. І з тих пір їхня дружба виходить на новий рівень. Вони одне з одним іноді говорять. Контакт в основному ініціює Едмунд, тому що Гарет через свою соціальну тривожність не може цього робити, але Гарет від цього в захваті, тому що його краш, ну, не романтичний краш, я маю на увазі його певна гіперфіксація, цей багатий, прекрасний, чудовий, розумний хлопчик спілкується з ним, тож у них дружба поступово поглиблюється. Проходить певний час, і їхня дружба стає настільки очевидною, що Едмунд розказує про неї своїй родині. Райсвелам не подобається родина Торнборнів, але їм подобається Гарет. Також вони сприймають Гарета певною мірою як черговий привід посвітитись як благочесні громадяни, як благочесні містяни.
І вони приймають його у себе вдома, можливо, зі скрипом, можливо, ні. Але сестри Едмунда абсолютно у захваті від Гарета, тому що він розумничок. Гарет сприймає таку доброту до себе з притаманною йому скромністю, чим ще більше зачаровує родину Райсвелів. Через певний час, якщо вони використовували його як привід здатися всім благочесними і дуже милими, все одно вони починають його любити теж. Вся родина і батьки в тому числі, особливо Елізабет. Ця ситуація, до речі, дуже не подобається батьку Гарета, тому що Райсвели півні. <laughs> Я не знаю, яке слово підібрати. Півні, понторези. І він таких не любить, тому що він сам не може бути таким, тому іноді він дає ляща Гарету. Третя травма. На такому прекрасному підґрунті дружба Едмунда та Гарета процвітає як розарій Гаретової мами. Хоч вона й почалась достатньо нерівноцінно і з певними прихованими мотиваціями, тим не менш вони стають щирими одне з одним. Гарет стає більш впевненим і більш впевнено виражає свої думки, своє ставлення до Едмунда, і йому це подобається, тому що Гарет виявився дуже класним співрозмовником, він може не тільки мовчати, а також розказувати щось цікаве. І Едмунд, і Гарет є дуже допитливими дітьми. І більш того, вони читають не тільки Біблію і підручники, вони читають навіть те, що заборонено читати. І ось такий момент, він робить певну метаморфозу у їхньому спілкуванні. Вони починають довіряти одне одному свої потаємні думки. Оскільки у батьків не запитаєш, а чому Бог припускає війни, хвороби, і смерті, і насильство, якщо він всемогутній і проти зла, тому що за це можна отримати ляща, вони задають ці питання одне одному і шукають відповіді. Ну і на всякі такі інші питання вони також шукають відповіді разом і допускають дуже заборонене мислення. І як же це насправді чудово мати поруч людину, якій ти можеш довірити свої думки, свої погляди, навіть якщо вони не дуже сприйнятні у твоїй родині або у твоєму оточенні. Ось так їм стає по 15 років, вони виростають у прекрасних підлітків і починають говорити не тільки про духовне, а також і про тілесне. І Гарет розуміє, що Едмунд його краш романтичний. Насправді це було очевидно достатньо давно, але не для Гарета, і не для Едмунда, і не для людей, які жили у своїй пуританській моралі. Навіть зараз людям, попри відкритість цієї теми відносно, складно часто зрозуміти свою гомосексуальність. Це іноді відбувається в 30-40 років, коли у людей вже є гетеросексуальна родина, все таке. А тут підліток, такий час, та ще й таке заборонене. Йому мало того, що було заборонено думати на тему того, чи хоче він цілувати хлопчиків або дівчат. Йому, в принципі, було заборонено в такому віці думати про цілування кого-небудь. Але вони і так дуже часто говорили про заборонене, ділились одне з одним своїми думками, які не прийнято озвучувати в пристойному суспільстві. І тому на тлі того, що вони можуть обговорити одне з одним ще й фізичне, Гарет все ж таки наважується і все ж таки робить перший крок через рік після того, як він все зрозумів про себе і свої почуття до Едмунда.
І Едмунд не проти, тому що вони дуже близькі. Тільки уявіть це, Гарет, такий невпевнений в собі, такий соціально тривожний, такий травмований, зустрів свого soulmate а в дитинстві, і зараз він відчуває заборонені почуття до цього soulmate а, а soulmate не проти. Яке окрилення, яке натхнення, як прекрасно. Окрім сумної частини, того ж вечора Едмунд зникає. І зникає не просто фігурально, а зникає настільки, що батьки вимушені викликати додому вікарія, щоб він молився, і поліцію, щоб вона його шукала. Вдома допитують прислугу, а також Крістофер допитує Гарета, у якого розбивається серце в цей момент. Травма номер 4. І мені дуже не хочеться закінчувати відео на такій ноті, оскільки дитинство Гарета на цьому закінчується, дитинство Едмунда, в принципі, теж, але його не знайшли. Констеблі були безсилі, перевірили і ліси, і ріки, і усі заборонені місця, типу трактирів, і вдома у Гарета його не було. Оголошення в газетах нічого не дали. Ні свідків, ні тіла. За пару тижнів офіційне розслідування затухає. Зараз це б назвали cold case – справа, яка охолола. Вона не має жодних шансів на те, щоб стати знову актуальною, щоб хтось наблизився до вирішення цієї задачі. Але в той час всі просто забули, окрім родини, яка від горя вимушена була переїхати у штат, і окрім Гарета, який тільки-но почав бути щасливим, але не судилось. Наостанок скажу лише невеличкий спойлер. Всі продовжать жити, не дивлячись на пережиту трагедію і втрату. А у нас зараз лічильник травм. 4-2 переміг Гарет. І я чекаю ваші думки на тему того, хто стане антагоністом у цьому моєму сюжеті. Дякую вам, що послухали. Я сподіваюся, це було цікаво. Я дуже сильно хвилююсь і хвилювалась, і хвилююсь зараз, тому що я ніколи не розказувала на загал про цих персонажів, я їх дуже сильно люблю. І я дуже хочу і сподіваюся, що мені стане сил зробити все-таки той графічний твір, над яким я працюю, і що його хтось побачить, і що він комусь сподобається, так само, як він подобається мені. До цього відео я довіряла цих персонажів лише своїм друзям. Велике дякую моїй підписниці, яка так довго чекала і так цікавилась моїми персонажами. Сподіваюсь, вам сподобалась хоч і така фрагментарна розповідь, але все ж таки розповідь. І якщо у вас, моїх підписників, є питання певні, якісь уточнення, або ви хочете, щоб я розказала щось конкретне, то пишіть в коментарях. Також дякую тим, хто зацікавився цим відео, додивився його, зацікавився, можливо, цією історією після того. Підписуйтесь на мої інстаграм і тікток, посилання в описі і посилання у вигляді QR-кодів є також на екрані. Також оцініть малюнки.
Вони прям це фрейми з того графічного твору. Всім бажаю дитинства без травм, життя без травм, життя без якихось сильних перешкод і гарного вам понеділка і, відповідно, робочого тижня. Зустрінемось з вами на наступному тижні. Всім до побачення і удачі!